Вітаю, вітаю, друзі, на каналі Мінцюлінцю.
Як ви там, друзі? Ми зараз зібралися йти в магазин Biedronka, який знаходиться ззаді нас. Подивимося зараз нові ціни, нові акції, які зараз пропозиції магазин Biedronka пропонує цього тижня. Так що пишіть коментарі, кому цікаво, що до чого, а ми йдемо далі гуляти. Подивитися, який він новочесний цей магазин.
Ну і ми якраз,
А він знаходиться, до речі, в самому центрі.
ми якраз попали тут, де коли доставу вже роблять.
Точно.
Так що зараз ми вже йдемо туди на нові товари. Ну, тут приймають доставу. Минулій бедронці ми були, <clears throat> там люди почали писати, що дуже сильний бруд, грязно.
А зараз подивимося ідеальну Biedronку.
Подивимось на ідеальну бедреночку.
Отут такий вхід цікавий, бачите, на ескалаторі спускатися вниз. Воно знаходиться в такому підвальному приміщенні.
Ця бедронка знаходиться в центрі. І тут пи-
Воно знаходиться отак от. З'їжджаєте. От уже памперси, папери туалетні. Ну і що там, ціна тижня? От, будь ласка. Кабанос другий за злотувку. Сир Говда триста грам. По вісім злот виходить, чотириста грам.
Так. Пепсі півтора літра шість сорок дев'ять. Зараз буде день баби, день бабусі.
День бабці. Другий букет п'ятдесят відсотків.
Та?
Уявляєте собі, друзі, які ціни ж низенькі.
Та?
Ну і що ми тут маємо? Помідори по чотири злоти. Оця упаковка коштує один долар, друзі. один долар, пів кілограма помідору один долар. Борувка американська, вони люблять, що з Америки, п'ятнадцять злот. Це сто п'ятдесят гривень, пів кілограма. До речі, є непогана ціна.
Так. сто, сто п'ятдесят гривень.
Яблуки по два вісімдесят. Польське яблуко.
Ну, п'ятнадцять гривень кілограм яблука.
Угу. А зараз, друзі, пошукаємо яблука, як люди е, перевіряють яблука в магазині, чи вони солодкі, чи ні. Зараз подивимося, якщо ні.
Ага.
От дивіться, перше яблуко, от я беру. Отак натиснули люди.
Так.
Так, а потім деколи ноготь.
О, там ніготь.
Во.
От там ніготь бачу.
О!
Ото, там ото, бачиш?
Ото, ага. От ніготь вставляють, ніготь і ногтем пробують, що воно солодке.
Так. Представляєте, старі бабки свої брудні нігті вставляють в яблука.
Ногті туди. Ну от, будь ласка, шість злот помідор коктейльовий, чотириста грам.
Ну, це нормальна ціна. Дивіться, яка редисочка. Вже тут у нас в Польщі виросла редиска. По три злоти.
тридцять злотих такий пучок.
Дивіться, що.
тридцять гривень.
Красивий, правда? Свіжий. А люди, знаєте, як беруть це завжди отак о, звідси, а тут що? Таке саме.
Та, таке саме. От там писали було, що чому такий бардак. Ну тут магазин в центрі
Перший раз, друзі, вам покажу по дев'ятнадцять злот. Темний шоколадний помідор.
двісті гривень.
двісті гривень. Перший раз таки бачу шоколадний помідор. Цікаво, який він на смак. Брокколі по п'ять злот. Майже більше долара коштує. Огірки по вісім злот довгі. А ґрунтовий п'ятнадцять злот. Знаєш, яка різниця? Всі роблять пожонтки.
Порядок.
Порядки, так.
Ну тут порядок.
Дивіться, що навіть в магазині можна купити. Можна купити горіхи, лісні горіхи. От. Купиш, то і будете їсти.
А ти теж тобі треба ті <laughs> горіхи лісні.
Ой, знаєш, що я люблю? Оці от помаранчі сицилійські.
Апельсини.
Вони такі класні, бо вони розові всередині. тринадцять злот, сто тридцять гривень виходить, друзі. Манго ми вже купили, десять злот коштує.
Манго ти купляв на базарі для себе.
Так. Помаранчі десерове, то.
Апельсин.
Де?
Ну теж апельсин.
Так, апельсини по три гривні, по три злоти. Помаранча десерова, три злоти, це майже неповний долар.
А грейпфрут сімдесят гривень за кілограм.
Так, так.
Авокадо.
По дев'ять злот штучка, друзі. А ні, то мандаринка. Авокадо шість злот.
Угу. Виноград.
Ну і звісно, є борувка американська. Отака от маленька, воно коштує дев'ять злот, представляєш?
Przepraszam.
А хто, друзі, бачив отаку трускавку білу?
Біла.
Білу двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят грам за вісім злот. Це два долари, друзі, за білу трускавку.
вісімдесят гривень.
На жаль, там нема що їсти.
А лимон коштує сто гривень кілограм.
Так.
Ну так от.
Ківі тут не продається на кілограми, тут продається поштучно. Дуже поляки люблять яблука.
Тут уже яблучко по шістдесят гривень кілограм, грушка сімдесят гривень, яблуко п'ятдесят.
Отакі от солодощі можна купити. Наш любимий відділ.
Буено Чахо, то щось нове Буено Чахо.
А то якась новинка. То якийсь сирник з полевою фісташковою.
Так. А я люблю, до речі, цей сирник, дуже люблю королівський сирник. Він є з, з вішнями всередині. Дуже є непоганий.
Заварні піроженки коштують скільки?
три двадцять.
За сто грам.
Так. Друзі, ціни все за сто грам, але деколи є за упаковку.
Оті, оті донати такі дуже зараз популярні, їх купляють. Люблять смак.
Друзі, не думайте, що донат коштує злоти шістдесят шість. Він коштує при закупі два плюс один, кожен буде по злоти шістдесят шість коштувати.
Угу, тут така випічка. Оцю випічку то привозять до Бедронки. Оце дуже дорогий круасан сім злот, а в Лідлі вісім.
Так, це така новинка, до речі.
два долари в Лідлі, а тут не цілий долар. Ну, теж, бачите, ціни різняться. Оце дуже смачна булочка така з оливками. Він називається палух з олівками. А то фітнес-булочка, а то разова з таким аніським.
Популярна булочка кайзерка внизу.
Угу. Яка тільки надається до котлет.
Але поляки дуже люблять ці булочки їсти.
Вони її люблять. Коли ми приїхали, така булочка коштувала шістнадцять грош.
Так, я не пам'ятаю вже.
Я пам'ятаю шістнадцять грош, а зараз вона коштує
Так. Будь ласка, навіть є булки для бургера, приготування бургера. вісім злот. Ходоги навіть є.
хот-доги. О, італійська тортілла, лаваш. Можна.
Ой, тут навіть поставили це і різати хліб.
А тут можете купити хліб і порізати собі хліб безкоштовно.
Тут дуже великий асортимент всього.
Тут уже все повибирали, а то ось тиждень, тиждень Азії, азіатський.
Азіатський.
Ми вже купили азіатську мівіну, що викинули в смітник.
Це точно. Такі.
Тут такі акційні кінцівки, які не продалися.
А, українці пельмені хочуть.
А як?
Шоколадки, мілка.
Шоколадки два плюс один.
Ну, вісім злот, два долари.
Так от. Друга шоколадка сорок відсотків знижка.
А отак лежить. Ви що думаєте, це працівники кинули? Ні, це люди так кинули і пішли. А найдешевша бедроновська шоколадка
Я думаю, що, я думаю, що в Україні такого не роблять люди, так не кидають, не лишають товари.
не роблять, ні, такого бардака немає. Три злоти коштує найдешевша. Не цілий долар.
А до речі, тут є та шоколадка дубайська. Вроді ця. Пориста якась. Ну, щось такого. Дубайська. Розрекламована.
Халва два сорок дев'ять, пів долара.
Да, яку я дуже не люблю. О, гелі для душу лежать там, де, де, де цукерки.
Ну. О, каша ячмінна.
А гречка коштує по три злоти при закупі двох.
тридцять гривень. Але по тридцять гривень кожна, якщо купляєте дві пачки.
Так.
А так то п'ять, п'ятдесят гривень за чотириста грам.
Угу. Так. Укрита ціна.
Так. Ну, тут більше вони практикують, вони практикують такі от, продають, отакі от каша, булгур на вагу.
Ячмінна.
А я вже забувся, що в нас продають в Україні вагові макарони, вагова гречка, рис.
Угу. І то тільки в Ашанах.
Вже в Ашанах тільки, ну бачиш, макарони, відділ соло- солодощів.
То тільки в Ашанах.
Такі фітнес-батончики.
Батончики вітамінні для хто не їсть цукор.
Так, діабетиків.
Ну дивись, пусті полки, нічого ж немає в тих от.
Так, все викупили, а от подивіться.
Другий сорок відсотків Nestle.
Вершки. тридцять відсотків п'ятдесят п'ять гривень. А тут
Молоко в картонах, люди, чотири двадцять дев'ять, більше долара. Долар.
угу. сорок гривень.
Так.
Борошно, найдешевше борошно.
Ну, є, звісно, і менша ціна, три вісімдесят.
Найдешевше борошно за кілограм двадцять гривень.
Так.
Сіль коштує кілограм солі, ну, п'ятнадцять гривень, двадцять.
Злоти сімдесят дев'ять.
Ну.
Цукор.
Цукор. Цукер. чотири сімдесят п'ять. То дорого. Більше долара виходить.
Угу.
Напишіть, друзі, скільки в Україні коштує цукор, нам цікаво.
Яйця найдешевші дев'ять дев'яносто дев'ять, сто гривень, десять штук.
Макарони Барілла. дванадцять злот, одинадцять п'ятдесят.
Угу.
Супер ціна. От дивіться, піца Джузеппе, друга сімдесят відсотків виходить. Це вигідно брати.
Оце якась новинка Донателло Траторія.
Траторія.
Це якась новинка.
Чотири сири.
І оця новинка така для дітей, напевно. Піца міні.
А там нема що їсти в тій міні-піці.
Картопля фрі можна купити тут. Дуже дешевше, дуже дешево.
Уявляєте, друзі, зараз акція на рибу. Берете дві упаковки риби по сорок відсотків знижка, і третю виходить безкоштовно. Третя упаковка риби.
Да? Дуже дешево.
Де що?
Ковбаса от з таких по сто, по двісті грам. Шинка.
По три злоти ще закупі двох, але то куряча шинка. Філета курчака. А вже шинка, звичайна, сто п'ятдесят грам, десять злот, сто гривень.
Угу.
Ну, є, звісно, шинка і по, по шість злот. Країна Вендлін, їхня фірма бідронкова.
Так. А тут по скільки? По чотириста грам, по двісті п'ятдесят. Ось тут вареники, крокети, копитка їхні традиційні.
Ну, твоя любима кубаса. По дванадцять злот вже стало.
Ага. А вона була по вісім салямі, ну.
А оце, до речі, українське борошно шимановське.
Бачите, е, скільки тут є
По три злоти.
кілограм? Ну, тридцять гривень. А це два кілограма.
Але то велика. шість злот.
Ну, дешево. Фарш вже у упаковці. Ну, вони так люблять, ні, практикувати. От, практикують так запакований, зразу завакумований товар.
Так.
От, пів кілограма м'яса, один шістдесят один.
В інших бідронках є е, магазини, де можна собі фарш помолоти, вибрати собі кусок м'яса і помолоти собі фарш.
Мівіна найдешевша два шістдесят дев'ять, двадцять п'ять гривень.
Боже, який забавний склад.
Ні, п'ятнадцять.
Мати Васила.
Ну а що? А от чай.
А де цей чай Ліптон?
Ти покажи, який ти чай п'єш.
Який на базарі. Дивіться, друзі, цей чай Ліптон коштує двадцять п'ять злот. А на базарі ми були в неділю, він коштує десять злот. Є різниця, де двадцять п'ять, а де десять. А чай я оце люблю, Ахмад більше. Він тут коштує.
вісімнадцять?
Ні, це не цей.
А, двадцять п'ять.
То якийсь Ахмад двадцять п'ять, а на базарі двадцять. двадцять.
двадцять. Ну, двадцять.
двадцять. Так що Ахмад то не є погана фірма.
О, така кава з дешевих таких от, з дешевих кава Кафе Діор двадцять, двісті двадцять гривень.
Ну, от саме дешеве капучино, будь ласка, от. За скільки? За, за сто тридцять грам долар.
Ну, файно, і кава в зернах отут є.
дев'ятнадцять злот, сто дев'яносто гривень.
Ну, а та лаваца, вона, напевно, найдорожча, то вона коштує сімдесят п'ять злот, сімсот.
Завжди люди купляйте щось зі зниженими цінами. Вигідніше.
Так. А в цих контейнерах приїжджає е, м'ясо.
А що це, приправи п'ять плюс п'ять гратіс?
Так, то сьогодні вже ж нові акції почалися, ну.
Клас. Ого, клас.
Так, одна приправа коштує злоти дев'яносто дев'ять, але якщо ви купляєте п'ять, то п'ять типу подарунок.
І буде вам по злотувці.
Ну, це, напевно, регал такий проакційний.
Ну, а тут нема того регалу, що я дивлюся, що мені підходить.
Що тобі підходить, так?
Вже розкупили, напевно.
Воно, воно здається, напевно, що тут так дуже дешево, все так дуже дешево, але так на, насправді при мінімальній зарплаті чотири тисячі злотих, то не так уже й дешево. Ну, от Head and Shoulders коштує скільки?
дев'ятнадцять злот, при закупі двох.
Угу.
Ну,
От.
я, звісно, не знаю, які в Україні ціни, але як воно так, то.
Old Spice двадцять злотих коштує. Ну, Old Spice дорогий, бо він такий ходовий, його дуже багато купляють. Зубні пасти.
О, будь ласка, одну берете, друга безкоштовно.
Угу. Ну, сама хороша, не буду казати яка, бо не робимо рекламу.
О, такий перший раз таку Нівею я бачу велику.
Ой, ці парфуми самі ужасні просто.
Але цей Big Star такий ще непоганий з тих, що.
То мій знайомий любить купляти в Бедронці парфуми і пшикатись потім. Я кажу, всі мухи не будуть на тебе сідати. О, найдешевше мило двадцять гривень. Отака кісточка така. Оцей такий гель для душу.
Ой, перший раз таке куколіну бачу.
А, з таким додатковим милом, так? А от, бачите?
Угу, о, непогано.
Саме що гарно, що тут приїжджає, отакі стенди приїжджають, і там от дуже деш- дешево можна.
двадцять злот це коштує.
Ну, таке непогано.
То непогано, ну.
Ну.
От, гель для душу. Нівея.
Папір туалетний беруть як бешені люди.
дванадцять злотих. Папір, друзі, дуже дорогий тут, дуже дорогий. От, скільки тут десять е, ролок.
Оцей от, скільки тут, шістнадцять штук, двадцять сім злотих.
Угу.
А саме дешевший вісім штук за, за три п'ятдесят. Ні, за вісім, за п'ять дев'ятнадцять.
Так. Ну і тут мішки для сміття.
Так. І понести.
Мішки для сміття по тридцять гривень. До туалету такі капсулки.
До прання.
Угу.
Посуди, миття посуди.
Доместос коштує тринадцять вісімдесят дев'ять.
І ще пише, що зараз дешевше.
сто, сто сорок гривень Доместос. А отакий Ваніш, Оксі.
Ну, от, будь ласка, другий порошок отакий от великий за п'ять злотих. Один берете за двадцять дев'ять, а другий за п'ять злотих.
Представляєте?
На п'ятдесят прань.
Так що йдемо в відділ, в молочний відділ. Це Сашки слабість.
То точно.
Холодна кава, капучино сім вісімдесят дев'ять.
Грейпфрут. До речі, там та суперціна. Я пробую бідрюнцю ту каву таку з, з цинамоном. То не є смачне.
Не смішно. Ну, бачиш.
Зовсім. Зовсім. Актімель йогурти по чотири тридцять дев'ять, більше долара.
Mm. Хоч йогурта?
Не знаю. Оцей.
Угу. Ось такі сирочки, такі творожочки. От творог, пів кілограма творогу вісімдесят гривень. Ну це типа бедренковий.
Творожик. От я люблю цей творожик дуже.
Так вдома є в холодильнику.
Але ще до творожка треба жовкевку дати.
А що таке житківка, Саша?
Редиска.
Редиска. А саме файний сир це оцей ролада.
Так.
Устрzycka.
Оцей соляний.
триста грам.
сто десять гривень. Ну нічого так.
Але він хороший. Навіть протеїновий вже появилися. Бачиш, сир за сім злотих.
А оці найпопулярніші парувки, які всі іноземці купляють, думають, що це.
Вони вже коштують, друзі, вісім сорок п'ять.
А коли ми сюди приїхали в Польщу одинадцять років,
чотири злоти. чотири злоти. Скільки?
два дев'яносто дев'ять.
Так?
Чи чотири. Ну, десь так.
чотири. А вже, друзі, воно виросло за десять років. Та, десять років низьких цін. Лосось двісті грам, сто дев'яносто гривень.
Так, трошки зажирно. Що, вже йдемо до каси, бо вже треба йти.
Так. Дуже багато спортивних йогуртів з'явилося протеїнових, але вони дуже-дуже, друзі, дорогі.
Так.
Ну, масло.
Кефір.
Кефір, да, чотири п'ятдесят коштує.
сорок п'ять гривень кефір коштує, представляєте?
А саме дешевший два тридцять дев'ять злотих.
Літровий.
Тобто пів долара.
Сметана найдешевша тридцять сорок гривень.
Угу.
Найде... Найдешевша вода сімдесят п'ять грош, не цілий долар.
О.
Ой, кажу, не цілий долар, помилився. Не цілих десять гривень.
Саме злотувка саме дешева вода.
Ну.
По злотому.
Бачите, знову спортивне харчування.
А його щось дуже мало беруть.
Що-що?
Дуже мало беруть його це спортивне харчування.
Ну, оцю фірму, та, вона щось така не очень така от.
Але можна деколи купити такі от їсти. До речі.
Ну, ти ж купляв.
Я купляв. Бачите, як воно виглядає?
Ну, ви собі розігріли в мікрохвильовці.
М'ясо, рис. І вже готовий обід або вечеря.
І обід готовий.
Так?
Так, подивимося масло, олія з дешевших. вісімдесят гривень за літр, але зараз акція. А найдешевше, та, найдешевше вісімдесят гривень. Ні, найдешевше от зараз по акції шість, шістдесят гривень.
Шість, так. А саме дешевше по п'ять тут там є.
Та ти що?
Так.
Ну, бачиш, ще дешевше знайшов. Отак, друзі, ходите, ходите і ще щось дешевше знаходите.
Конечно. Хто шукає, той знайде завжди.
О, твій улюблений сочок банановий.
Угу, він тут є на видному місці.
Так, а там його не було.
Чіпси Лейс, щось. В якій ціні. До речі, чіпси Лейс паприкові, супер ціна по п'ять злот.
Вони зараз зробили знижку.
Так, паприковий Лейс.
Ви ж А тут що? Тут паприка сім, а там що? А, ні.
З сметаною.
То, то, то від того ціна висить. Ну, так що бачите, люди, треба звертати увагу деколи.
Прийде аудит і все.
І вони не прийдуть.
Це найдешевший чай, сорок п'ять гривень.
Чіпси Pringles одинадцять злот. Це виходить сто дванадцять гривень.
Прінглси сто десять.
Так?
Вийшли ми, друзі, з того підвалу, <laughs> з цієї бедрьоночки.
Нарешті.
Нарешті вийшли.
Там дуже багато народу і дуже багато руху.
Дуже багато людей, дуже багато. Але ця бедронка знаходиться в центрі, так що,
Орієнтуйтеся, вона дуже приємна, тут багато місця, завжди можна гарно пройтися, тобто не буде проблеми з тим.
тому що вона новочесна в новому будинку. Тому, друзі, ось так от.
А як? В новобудові, до речі, знаходиться.
І, звісно, всім дякуємо за лайк.